Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні в нас буде заняття для розкриття плечей та роботи з сутулістю. І починаємо ми з ем еф ер. Будемо робити його руками. Ми починаємо з того, що ми праву долоню стискаємо в кулак і будемо працювати фалангами пальців. Від сонячного сплетіння починаємо рухатися круговими рухами до плеча і повертаємось назад. І знову від сонячного сплетіння до плеча і повертаємось назад. Ми рухаємось з вами під ключицями, не заходимо на молочні залози і робимо рух глибоким, тобто ми робимо собі самомасаж. До речі, ви можете зараз сидіти, як я, або сісти в позицію йога, як вам зручно. Робимо рух глибоким, щоб ви відчували дійсно якісь масажні дії. І краще, звісно, робити це на голу шкіру, не робити це на одяг, тому що трішки буде не такий результат. А тепер ми будемо робити масаж таким довгим вижимаючим рухом, ніби ми хочемо витиснути воду з нашої лівої сторони. Ви зараз можете спостерігати, як у мене з'явилася гіперемія. Це відповідь на тертя, і це абсолютно нормально. Якщо у вас також почервоніє шкіра, не лякайтеся. І тепер ми робимо такий зигзагоподібний рух, також від сонячного сплетіння до плечової кістки, розігріваючи наші грудні м'язи. Коли ми маємо проблему сутулості, це завжди вкорочені грудні м'язи, і тому з ними краще працювати спочатку розслабленням. Це буде наш перший етап. І з іншої сторони робимо те ж саме. Спочатку робимо кругові рухи від сонячного сплетіння до плеча. Рух в нас глибокий, м'яко поглиблюйтесь фалангами пальців в ваші м'які тканини. Не заходимо на молочні залози. Від сонячного сплетіння і під ключицями. Прям добре проходимо.
Добре. Зробили останнє повторення круговими рухами і робимо вижимаючий рух. Фалангами пальців трошки притискаємо наші м'які тканини і починаємо ніби вижимати воду, рухаючись від сонячного сплетіння до плеча. Даємо трошечки тиску, не просто себе гладимо, а саме вижимаючим рухом. Добре, останнє повторення. І робимо зигзагоподібний рух, коли ми рухаємось таким зигзагом, зверху вниз, вверх, зверху вниз, знизу вверх, розігріваючи наші тканини. Добре. І тепер ми з вами підіймаємо праву руку на висоту плеча, відводимо великий палець в сторону, згинаємо руку в лікті, і ми з вами впремося в таку ямку, яка знаходиться біля нашої плечової кістки. Ми в неї заглиблюємось подушечками пальців, прям добре притискаючи грудні м'язи. І будемо зараз на вдих відводити ліву руку назад, але не підіймати її занадто високо. І повертаємось знову. Тобто ліва рука рухає наші тканини в ліву сторону, а наші пальці притискають е, м'язи і шкіру, і навпаки рухаються ближче до нашого сонячного сплетіння, в протилежну сторону. Обов'язково треба подушечками пальців поглиблюватися в м'які тканини, щоб ви відчували саме такий ефект масажу, не просто поглажування. Добре, ще два рази робимо. Це може бути не дуже приємно, якщо у вас є спазм або ця частина у вас набрякша. Добре, і тепер те ж саме робимо на іншу. Піднімаємо в повітря ліву руку, відводимо великий палець, зігнули лікоть. Ми з вами опинилися на лінії нашого плеча, в такій ямці, притискаємо подушечками пальців, можна їх під кутом поставити, і працюємо. Зробили вдих, відвели праву руку в сторону, пальці рухаються до сонячного сплетіння. Вдих і видих, і вдих, і видих. Ваша права рука починає рухатися на лінії плеча, і можна її потім трошечки опустити, щоб не перенапружувати шию та трапецію, особливо, якщо у вас це напруження вже було до. Добре, ще три повторення. Подушечки пальців поглиблюються в м'які тканини, рухаються до сонячного сплетіння. Відчуваємо, як ми робимо собі такий приємний, глибокий масаж.
Чудово. І з частиною самомасажу ми закінчуємо. Стаємо в опору на стопу і на коліно. Попереду права нога, позаду ліва, долоні в нас знаходяться всередині. Зараз ми будемо розкривати грудний відділ в праву сторону, витягуючись долонею до стелі, лопатки широкі не схлопуються, і нас виштовхує постійно ліва долонь нагору. На видих будемо закривати. Допомагайте собі вдихом розкривати ваші ребра і плечову кістку обов'язково ми спрямовуємо вгору. Вона не повинна бути у вас завалена вперед, тобто не повинно бути ось такого положення, що ви підіймаєтесь ось так. Вдих і видих. Кожен розкривається зараз на свою амплітуду. Вдих, видих. В нас акцент на якості виконання, не на швидкості, тому прошу вас трішки сповільнитися, якщо у вас є проблеми з швидкістю виконання. Вдих і видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Змінили сторони, те ж саме зробили на ліву сторону, ліва нога попереду, відкриваємо грудну клітку в ліву сторону, витягуємось долонею до стелі. Видих, вдих і видих. Трикутники талії в нас довгі. Ми продовжуємо це витяжіння через сідничні бугри, через маківку. Робимо рух на витяжінні. Ми відчуваємо контроль над своїм тілом, не робимо нічого, ніби ми стоїмо на вітру і нас роз-, розгойдує сторони. Добре, ще чотири повторення вдих. Робимо вдих в ребра, допомагаємо їм розкритися, видих, тому що коли в нас є сутулість, в нас закрита грудна клітка, і ребра не розкриваються в повну амплітуду фізіологічну при вдоху. Вдих, видих і останнє повторення вдих і видих. Встаємо в опору на чотири, коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечима. Зараз ми будемо на вдих відводити руку вперед і малювати таке полуколо, розкривати плечову кістку, торкатися до сідниці, якщо це можливо, і так само повертатися через полуколо назад. І іншою рукою робимо те ж саме, тягнемося вперед, За великим пальцем розкриваємо плече і торкаємось сідниці, якщо це можливо, і повертаємось назад. Рука, яка залишається в опорі, вона не провисає, тобто ми не робимо цю вправу ось так. Ми залишаємо широкі ключиці, широкі лопатки, і опорна долоні, вона нас постійно виштовхує нагору. Поперек і хребет знаходиться в нейтралі, ми ніби підпираємо з вами стелю. Починаємо працювати, потягнулися правою долонею по килимку, ліва долонь в нас активна, зробили вдих, видих, закрилися. Потягнулися лівою рукою вперед, рука виростає з плеча, вдих і видих, закрилися. І знову вдих і видих. І вдих. Нагадую, що ми спиною підпираємо стелю, ми не можемо завалитися. Видих. Рука рухається ніби в трубі. Вдих, видих. Вдих. Гарно розкриваємо плечову кістку. Видих і грудний відділ. Вдих, видих. Останнє повторення вдих і видих. Поставили долоні по краям килимка. І зараз ми з вами опускаємось грудною кліткою вниз. Можливо, треба буде скоригувати положення долоней. Таз залишається на місці. В нас з вами акцент на розтягненні плеча. Ви повинні відчувати добре розтяжіння в цій частині. Робимо вдих, опустилися і видих, піднялися. І знову на вдих. Опустилися, зверніть увагу на мій таз, він залишається на місці. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, ще шість разів працюємо. Видих, вдих, видих. Зараз кожен опускається на свою комфортну амплітуду. Вдих, видих. Ще чотири. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останнє повторення вдих. Зафіксувалися внизу. І починаємо робити перекати з плеча на плече, ніби ви хочете нахилити голову вправо і в ліву сторону. І ви це робите, нахиляєте трошки голову і перекатуєтесь з плеча на плече.
Ви таким чином будете ще більше відчувати таке м'яке розтягнення. Звісно, робимо це обережно, повільно, без надмірної амплітуди. Якщо не тягнеться, не треба пружинити, не треба себе дотягувати. Робіть з такою амплітудою, наскільки ваше тіло дозволяє це зараз вам зробити з комфортом. Чудово. Тепер ми з вами лягаємо на живіт, відводимо руки в сторону, долонями вниз, згинаємо праву ногу і починаємо переводити її за ліву ногу, розкриваючи грудний відділ. Витягуємось долоною до стелі і повертаємось назад. Можна її вже не розгинати, залишити її зігнутою, і вона у нас буде виштовхувати. Можна робити також це через пряму праву ногу, як вам комфортніше. Ми будемо зараз відчувати гарне розтягнення грудних м'язів та плеча нижньої руки, яка залишається в нас в упорі. Робимо цей рух обережно, тут до-, достатньо інтенсивне в нас розтягнення, тому щоб собі не нашкодити, контролюйте амплітуду, з якою ви це робите. Ще три повторення. Вдих, розкриваємось, видих, повертаємось назад. І вдих, розкриваємось, плечова кістка тисне в нас під вагою тіла в підлогу, в килимок і повертаємось назад. Останнє повторення зробили вдих і змінили сторони. Поклали праву руку на підлогу долоною вниз, ліву руку поставили в опору і починаємо рухатися так само. Розкрили грудний відділ на праву сторону, на ліву точніше, вдих і видих. Не підіймаємо плечі до вух. Плечі залишаються у нас внизу. Ми не робимо це через компенсацію. І розкриття у вас може бути трошечки інакшим, це абсолютно нормально. Так само, як і в минулій вправі, ми працюємо на ту амплітуду, з якою нам дозволяє зараз працювати наша гнучкість та наша мобільність. Вдих і видих. Ще чотири рази. Вдих Видих, вдих, видих, вдих, видих. І останнє повторення вдих і видих. Чудово. Допомагаємо собі встати. Знову в опору на чотири. Поставили руки трошки кроком вперед. Ставимо долоні на ширині килимка. Стопи скорочуємо, ноги на ширині тазу. Зараз на вдих ми будемо виштовхувати таз нагору, тягнутися сідничними буграми в стелю, розкривати лінію тазу без заломів шиї. Шия – це продовження спини. Робимо вдих гарно, наповнюючи нашим легені повітрям. І видих, опускаємось вниз. І знову на вдих потягнулися сідничними буграми, розкрили наші плечі, розкрили грудний відділ, зробили вдих і видих. Розгинати ноги не потрібно. Тут ми працюємо на зігнутих колінах. Головне – це витяжіння через сідничні бугри та маківку. Видих і вдих. Видих. Добре розкриваємо наші плечі, вдих. Видих. І останнє повторення вдих і видих. Посадили таз на п'ятки, розслабилися, подихали в живіт. Сідаємо з вами в позицію йога або в положенні залишаємось сидячи на п'ятках, як вам комфортно. Відкриваємо грудний відділ, розтягуємо грудні м'язи, робимо вдих. І на видих навпаки скругляємо спину, опускаємо плечі і виштовхуємо лопатки назад. Знову зробили вдих, розкрили грудний відділ, не прогнулися, а саме грудну клітку розкрили і розкрили, розкрили зону під ключицями. І видих, м'яко хребець за хребцем, скруглилися з опущеними плечима. Знову вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. І останнє повторення вдих і Видих. І ми з вами на цьому закінчили. Не забувайте, що робота з сутулістю – це не тільки про розтягнення та розслаблення. Це тільки перший етап, і сьогодні ми з вами його виконали. А другим етапом це буде зміцнення м'язів та закладання нових патернів руху. І саме цим ми займаємось на моєму курсі «Фундамент тіла», який складається з двох місяців тренувань і полягає в двох етапах. Тож, якщо вам цікаво і для вас актуальна тема корекції постави, я вас запрошую на свій курс. А деталі про нього ви можете дізнатися за посиланням під цим відео. А також не забувайте ставити вподобайку, писати коментар та вмикати дзвінок, щоб не пропускати наступні тренування. Це допомагає моєму каналу розвиватися та розвиватися українському Ютубу. Всім дякую, до наступної зустрічі!